Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2016 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, дізнаємось особливості аверса монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємось, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2016 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі з магнітної сталі, яка покрита латунню. Тираж монети 210 мільйонів екземплярів, вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм. Гурт монета має рифлений, тобто мілка насічка, але так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Що ж до 10 копійок 2016 року, то по визначенню каталога Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має лише один штамп. Штамп 1 ІВМ, про який ми з вами поговоримо. Але перед цим хочу сказати, що будь-яка монета по каталогу ІТК визначається за допомогою трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми визначаємо ціну даної монети. І сьогодні ми з вами поговоримо про штамп 1 ІВМ. І як завжди, визначення штампу монету 10 копійок 2016 року ми розпочинаємо з аверса даної монети. Чим характерний штамп перший 10 копійок 2016 року та які він має особливості. Отже, штамп перший по аверсу ми характеризуємо так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2016, вона припіднята до герба та віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від шестірки до канту є відстань. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині, а розмір зображення він збільшений. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп перший по аверсові 10 копійок 2016 року. Після того, як ми визначили з вами аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. В 10 копійках 2016 року реверс має штамп ІВ, тому нас цікавить саме він. Але перед тим, як визначити штамп ІВ, ми повинні визначити штамп І, адже штамп ІВ іде уточненням штампу І і доохарактеризовує його. Щоб визначити штамп І, ми повинні подивитись на грон номер 2 та грон номер 5. І штамп І 10 копійок 2016 року характеризується так. Грон номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника, а в гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Отже, штамп І ми дали повну та докладну характеристику. Штамп ІВ, він уточнює штамп І і дохарактеризовує його так. Вінок, що йде по всьому колові канта, він великий і майже опирається в кант.
І чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона тонка і складає 0,15 мм. Саме такі особливості та технічні характеристики ми можемо визначити в монеті 10 копійок 2016 року зі штампом 1 ІВМ. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку, а так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Отже, тільки що з вами ми докладно охарактеризували та дали повну характеристику аверсові, реверсові та гурту. Після того, як ми визначили штамп монети, штамп 1 ІВМ, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Отже, на даний час 10 копійок 2016 року зі штампом 1 ІВМ коштують від 20 до 40 копійок за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така монета, що випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна монети складе від гривні до гривні 20 за один екземпляр. Також хочу сказати, що дані монети запаковувалися в роли по 50 штук. Ціна рол на даний час 10 копійок 2016 року складає від 200 до 250 гривень за один рол. Знайти його доволі непросто, але якщо ви маєте можливість колекціонувати роли, то я вам рекомендував саме цей вид колекціонування. Отже, по ціні 10 копійок 2016 року звичайного штампу 1 ІВМ ми з вами розібралися. Про те, які монети в 10 копійках 2016 року коштують дорого та на що ми повинні звертати увагу. Отже, саме перше, в 10 копійках 2016 року ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал є магнітна сталь, яка покрита латунню. Отже, монета є магнітною. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до інших металів ми можемо віднести латунь, алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, магнітну сталь, покриту нікелем, нікелевий сплав, мідь, алюміній чи інші сплави, то це вже буде пробна монета, яка відома лише в кількох екземплярах. Ціна монети буде стартувати від 10 тисяч гривень за один екземпляр, в залежності від стану збереження, зацікавленості колекціонерів та з того металу, якого виготовлена дана монета. Тому обов'язково на це звертаємо увагу. Друге, як я вже сказав, монета виготовлена з магнітної сталі. Отже, вона прилипає до магніта. Тому, якщо ви знайдете монету, яка є немагнітною, тобто магніт її не бере, це буде також цінна монета. Ціна її складатиме від 5 тисяч гривень в залежності від стану та того, з якого металу виготовлена дана монета. Тому друге, це обов'язково перевіряємо монету на магніт. Третє, ми дивимося на те, який гурт має монета. Якщо гурт має гладкий, то це буде штамп, який називатиметься в 10 копійках 2016 року штамп 1 ІВГ, де літера Г значить, що гурт гладкий.
Ціна такої монети складає від 8 тисяч гривень за один екземпляр. Але тут є одне уточнення. Це повинен бути гурт такий, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не такий, який сточений механічно. Якщо гурт сточений механічно, монета вже не має ніякої колекційної цінності і не підлягає колекціонуванню. Ціна її складає рівно свій номінал 10 копійок. Тому обов'язково звертаємо увагу на гурт, але дивимося, чи дійсно він не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Це ми можемо побачити під мікроскоп або ж по гуртові, чи сточений він, чи ні. І четверте, на що ми звертаємо увагу, це на відношення аверсу до реверсу. Якщо при повороті ви побачили, що монета 10 копійок 2016 року відноситься аверс до реверсу на 0 градусів, тобто при повороті аверс та реверс саме так виглядають, як зараз, то це буде звичайна монета. Ціна її від 30 до 50 копійок. Якщо вже при повороті знайшли монету, яка має поворот більше ніж 30 градусів, це вже буде цінна монета. Ціна її буде складати від 100 гривень за один екземпляр. До 30 градусів ми на поворот уваги не звертаємо. Це буде звичайна монета, відхилення якої є в межах норми. 10 копійок 2016 року з поворотом на 90 градусів та штампом 1 ІВМ коштують від 350 гривень. З поворотом на 180 ціна складає від 1000 гривень і в залежності від зацікавленості колекціонерів та скільки таких буде на ринкові та взагалі знайдено в обігові. Тому саме на такі основні технічні характеристики монети ми повинні звертати увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 10 копійок 2016 року зі штампом 1 ІВМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо ви маєте монети України, присилайте їх на оцінку, з радістю допоможу та оціню ваші монети чи колекції. І зараз підсумую по 10 копійках 2016 року. Отже, це монета, яка виготовлена з магнітної сталі. Монета коштує від 30 до 50 копійок, адже має лише один штамп по каталогу ІТК, штамп 1 ІВМ. До цінних монет ми відносимо ті, які виготовлені з іншого металу, які не прилипають до магніта, тобто є немагнітними, які мають гладкий гурт та поворот аверса до реверса більше ніж на 30 градусів при повороті монети. Всі інші монети є звичайними і як такої цінності вони представляти не будуть. Тому, якщо у вас залишились запитання, задавайте, номер знаходиться в шапці профіля. На цьому буду закінчувати своє відео. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості має кожна з цих монет. Тож, всього найкращого!